Ігор Лапін. Вітаю, друже.
Привіт, слава Україні!
Героям слава! Ігоре, скажи мені, будь ласка, зразу же, ну давай, з лайт-теми. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба анонсував, що він планує візит до Китаю і вже розпочав його. Дивись, не є ні для кого таємниця, що Володимир Олександрович Зеленський, де святиться ім'я його під луною, найвеличніший політичний лідер сучасності по версії Андрія Єрмака, давно хотів поспілкуватися з Сі Цзіньпінем, але його не запросили. Міністр закордонних справ Китаю запросив свого колегу. Це вже прорив. Відверто це прорив, але от чого чекати від цієї зустрічі і чому Китай вирішив піти на контакт, хоча раніше відмовлявся?
Ну, що чекати, я не знаю, тому що є офіційна частина зустрічі, напевно, щось буде досягнуто в кулуарах, от, поза офіційною досяжністю нашою з тобою. Але чому? Я в себе на YouTube-каналі вже проговорював коротенько цю тему. Ну, на моє глибоке переконання, це лише результат, скажімо так, поводити Путіну по губам. В якому контексті? В контексті тому, що Путін же ж Сі Цзіньпіню теж поводив по губам, коли поїхав в Північну Корею. А також точно те саме він зробив Путін, коли поїхав до В'єтнаму. Це виключна сфера впливу Китаю. І, типа, ну, да неповадно би було тебе, Вова Путін, що то там дивитися, там, де є наші інтереси, і нефіг тобі туди лазити. Ну, на тобі ответка. Але це, ну, я вважаю, це політичні реверанси. Нічого глобального за ними відбуватися не буде, тому що є чітка позиція у Китаю – це ослабляти, як то кажуть, Захід і вплив західних, як то кажуть, політиків, західних країн, демократичних країн, а нарощувати свій вплив як гегемона у всіх отих тоталітарних та інших режимів. Це один нюанс. Другий нюанс, ну, все-таки Китай не може відкрито протистояти, постійно протиставляти себе нібито демократичним а-ля цінностям, бо він теж сильно залежить від демократичних країн в контексті торгівлі, розвитку економіки, а в Китаї там свої проблеми економічні є, ми знаємо. От, тому це такий момент, який говорить про те, що Китаю все-таки все рівно треба рахувати гроші. Але я ще на що звернув увагу. Я звернув увагу, що росіяни, які тримали заощадження в юанях, зараз мають проблеми з розрахунками. Ну, це я зараз так сказав грубо, не тільки за росіян, як фізичних осіб, а за Росію взагалі. Тому Сі Цзіньпін просто-напросто це, знаєш, типа, щоб Путін не думав, що він вже став великий, поставив його на місце тим, що почав якісь перемовини з Україною, неважливо на якому рівні, але як мінімум на рівні Міністерства закордонних справ, це вже, в принципі, немаловажно для нас. Чи буде за цим якийсь дипломатичний прорив і успіх?
Не знаю. Я пропоную понаблюдати за черговими заявами саме китайської сторони. Бо то, що наші наплетуть, ну, ми можемо з тобою довго розгрібати, вони будуть плели, плетуть і будуть плести. А я би все-таки волів би трішечки почекати, побачити, наскільки будуть потужні заяви китайської сторони саме в контексті питання вирішення війни в Україні. Не українського питання, а війни в Україні, де Росія є агресором. Якщо правильно будуть виражені дефініції цього процесу, та, тобто агресія, війна, агресор, жертва і так далі, то тоді ми можемо надіятися на зміну політики Китаю по відношенню до Росії. Якщо такі дефініції не будуть визначені ніяким боком, а це лише як то, жест доброї волі, да, то тоді, ну, і залишиться воно жестом доброї волі з боку Китаю, щоб показати, що от дивіться, я ж не тільки з Путіним зустрічався декілька разів, я от ще й з українською стороною також зустрічався там через посередників, мається на увазі опосередковано через Міністерство закордонних справ. Все, ставимо три крапки, бо далі я не знаю, які ще думки з цього приводу висловити. От я думаю так.
Ти знаєш, я дещо додам, трохи. Я вважаю, що це не лише ляпас Росії, хоча так, за Північну Корею та за В'єтнам, бо це зона інтересів Китаю. Тут я погоджуюсь з тобою на 100%, хочеш навіть на 200%. Але тут є ще один цікавий момент. Китай вже заявив, що на перший саміт миру вони не приїхали, тому що там не було Росії, а на другий Росія повідомила вже заздалегідь, що не поїде. І саме тут можуть бути домовленості. Який формат саміта може задовольнити Росію, щоб вона з'явилася, або може це буде взагалі інший саміт, форум, кворум, зустріч, все що завгодно. Місце, де Росія і Україна зустрінуться. Чи це буде під наглядом Китая і Сполучених Штатів, це окрема історія, чи особиста, але це могли проговорювати в Пекіні. І це можуть проговорити. Я не знаю формат, я не можу згадати умови, але те, що це лежить на поверхні, без сумніву.
Дивися, я маленьку ще ремарочку додам. Справа в тому, що якщо ти пригадаєш зустріч Шанхайської організації співпраці, ну, співробітництва, ШОС, там був Ердоган. Якщо говорити в контексті другий саміт миру, то пан Зеленський вже заявив, що буде декілька попередньо зустрічей. Одна в Катарі – енергетична безпека, а друга, увага, в Туреччині. Це продовольча безпека і вільне мореплавство в Чорному морі.
І справа в тому, що, ну і третя в Канаді, це стосовно обміну полоненими, заручниками і так далі. Значить, справа в тому, що на цьому ШОС, на шанхайській, цьому сходняку, з однієї сторони від Путіна стояв Ердоган, а з другої Сі Цзіньпін, розумієш? І тут, можливо, ще і це грати певну роль, щоб все-таки Росія, як то кажуть, щоб не, ну, це не відбулося без участі Китаю в тому числі. Я щось так думаю, ну мені так здається, ну як, ну що, за Чорне море тільки сам Ердоган буде відповідати, а де ж тоді ми, Сі Цзіньпін і інші, в них же ж там теж є вплив своїх інтересів там і так далі. Тому я щось думаю, що, можливо, і це частково десь грає якусь роль, що Китай трішечки активізувався саме в цих процесах. Ну, просто так, як ремарочка така.
Приймається. Але дивись, це все крутиться навколо перемовин, навколо закінчення війни. І люди ж не сліпі і не глухі, вони теж це чують, вони це бачать, вони читають це в новинах, вони бачать, як це мусолять західні політики, східні політики, політики будь-яких країн обговорюють. Вони бачать чергу людей, які хочуть бути перемовниками, Саудівські Араби, представники Об'єднаних Арабських Еміратів, Швейцарія, Туреччина, Китай, Папський престол, до речі, про нього ми теж поговоримо. Черга така, що якщо хтось ще з'явиться, буде там п'ятим з краю підносящим. Але в Україні на тлі цього зростає кількість громадян, які вважають, що Київ може відмовитись від деяких територій в обмін для того, щоб якнайшвидше отримати мир. Хоча само слово «мир» в цьому випадку неможливо. Скоріш, припинення війни. Це не закінчення, а та саме припинення. І от це збереження там продають як можливість закінчення воєнних дій і збереження незалежності. Однак більшість українців все ще не згодні йти на такі поступки території. Про це саме свідчать результати опитування КМІСа. По даним на травень 24-го, частка готових до відмови від територій зросла вже до 32%. З 22-го року в 3 рази збільшилась відсоток тих, хто готовий. В той же час 55% опитуваних виступили проти жодних територіальних поступок. Хочу сказати, що в лютому цього року до зняття Залужного таких, хто був проти, було 65%. Але після зняття, після того, як побачили, що відбувається, після того, як побачили, як влада почала активно просувати історію перемовини, мир, деякі блогери, які незрозуміло відпрацьовують які чи наративи, почали розповідати, що ми не витягуємо війну, і почали розповідати, що треба погодитись на мир на будь-яких умовах, ми бачимо зміну. Це прогрів суспільства. Так от, все це загалом. Про що говорить, Ігорю?
Ну, дивися, ну, по-перше, ці маніпулятивні опитування КМІС я вважаю чистою маніпуляцією. Якщо чітко поставити запитання, чи готові ви, щоб ваше місто стало під окупацією? От перша, да? Перша частина цього запитання. І друга частина запитання, чи готові ви таким чином отримати статус внутрішньо переміщеної особи? Тоді, можливо, результати були б зовсім інші. Бо люди на сьогоднішній день, ще раз говорю, дезорієнтовані саме завдяки пропаганді, увага, не інформаційній політиці, а саме завдяки пропаганді, яку продукує сьогоднішня влада. Це вже не інформаційна політика під час війни. Це саме пропаганда умиротворення людожера. Ця пропаганда відбувається скрізь, ти правильно сказав, і інстасамки, позитивні банкомати, тікі-токи, де тоннами лайно це лється, і вони всі якраз таки формують суспільну думку для той, какая разниця. Справа в тому, що нам не страшні московські воші, нам дуже страшні наші українські гниди. Так от ця какая разниця чогось вирішила собі. Ти розумієш, ну вони, ну реально, рай для мучеників, а не для придурків. Ну реально, вони думають, що якщо буде якесь замирення, призупинення війни, то, увага, а, закінчиться воєнний стан і не буде мобілізації, і б, відкриють кордони. Ну вони ж ідіоти. Тому що будь-яке замороження конфлікту не заставить Зеленського випустити на сьогоднішній день на мирну територію України тих, кого він фактично, вибач за сарказм, програв в карти. Як кажуть мої побратими, таке враження, що нас програли в карти. Знаєш, відправили на війну і захлопнули двері, щоб ми вже не могли вернутися. Тому що на сьогоднішній день питання демобілізації не видно, і Зеленський не розпустить армію, бо не вийде ця історія ні війни, ні міра, і армію розпустіть. Це було при совєтах, коли хотіли завалити царя, в тому числі. Так не буде в Україні. Тобто Зеленський армію не розпускає, розповідає нам про те, що от бачу вже якесь там перемир'я. Ми цю тему вже обговорювали, але його сценарій запуститися на вибори, бо вже тези, які він говорить, що ніхто ж 10 років війни не витримає. Ну, знаєш, уставший від війни, знову, знову все це в різних інтерпретаціях повертається. І саме головне, отже, він хоче зробити в цей період вибори, поки армія сидить в окопах, він хоче, щоб оця какая разниця якраз таки його другий раз легітимізувала. І саме в цьому полягає інформаційно-пропагандистська робота нашого офісу. І я на сьогоднішній день ще раз і ще раз переконуюсь. Тому оця соціологія мала би ставити чітке запитання, а не маніпулятивне. Чи готові ви стати внутрішньо переміщеною особою, щоб ваше місто, ваше село, ваше селище було під окупацією? Бо потрібно чесно сказати, скільки мільйонів людей, українців, ви готові залишити на окупованій території Криму, Скільки мільйонів українців ви готові залишити на Херсонщині, на Запоріжжі? Ну, там різні інтерпретації, я дивився цю соціологію, там варіанти комплексного такого трьох варіантів опитування, але ще раз наголошую, треба ставити чіткі речі, чіткі питання. А оця все, це робиться для того, щоб, до речі, соціологія теж це штука така, а замовник. Замовник хто? Бо це ж, ти розумієш, якщо цю соціологію показати сьогодні Зеленському, типу, чувак, дивися, во, да, ще, в принципі, хто-то там готов воювати, але вже тенденції, какая разница, мир любой ценой, сойдемся посередине, набирають оборотів. І поки ми добіжимо до цієї дистанції, до тих перемовин, то якраз тебе буде твоїх 50%, можеш спокійно йти на вибори. Розумієш? Йому ж це так само вдувають в вуха. Бо я, чесно кажучи, думав, що він ще научиться. Він не научиться вже, бо за стільки років, якщо вже не навчився, він не зрозуміє менталітет українців, бо малороси не розуміють українців. От від слова зовсім. Але в даному випадку ставка на какая разница якраз таки грає злий жарт. З тією ж такою какая разница. Кордон ніхто не відкриє. Мобілізація не зупиниться. Сьогодні слуги проголосували продовження мобілізації. Друже, ну бляха, ну вони ну падли, розумієш, ну от реально, от Верховна Рада стає падлою. Чому? Вони проголосували продовження воєнного стану і мобілізації для нас з тобою, для українців, а самі пішли на місяць на канікули. Ну, отак от. Злий я на них сьогодні дуже сильно.
Ти знаєш, це ти так, це ти трохи емоційно, але найцікавіше, давай там про це поговоримо. Я хочу повернутися до питання про гріву. Давай так, якщо зранку до ночі, як в тому старому анекдоті, коли обирають кантора в єврейській синагозі і по всіх голосах лідирує Шапіро. І тут підіймається один єврей і каже, а як ми можемо його обрати кантором, коли в нього донька повія? Всі, ой, не можна, ви що, не можна, дійсно не можна. Тут підіймається Шапіро і каже, почекайте, в мене немає доньки, в мене троє синів. Той сідає і каже, не знаю, не знаю, я свою справу зробив, я сказав.
Да.
І так само люди підхоплюють, люди чують постійно це. І тут з'являється, я би сказав, дуже цікава заява нашого президента. Щоб ніхто на мене потім не звинуватив, що я сказав те, що президент не каже, я спочатку поставлю його відео. Це важливо.
And thank you for your own participation of Peace Summit. That was the first step, only the first step, but anyway, or already the first step. All these steps are very important for us. And it's important that you support it. And I heard your words. I think all of us understand that we have to finish the war as soon as possible, of course, not to lose people lives.
О, Ігоре, давай ще раз, щоб я потім не помилився.
Концовку, концовку.
Я думаю, він каже, я думаю, що всі ми розуміємо, що ми повинні закінчити війну якнайшвидше, звичайно, щоб не втрачати людські життя. Це сказав президент України Володимир Зеленський на зустрічі з держсекретарем Ватиканом П'єтро Пароліном. В мене виключно два запитання до тебе. Я хочу, по-перше, щоб президент пояснив, як він планує зробити те, що він каже, швидко закінчити. Я за те, щоб жоден українець не загинув на цій війні. Я за це. Але хай він пояснить, як це він хоче досягнути. А мені цікаво, як це можна зробити і як він планує це зробити. Оця заява, як буде підкріплена діями.
Ну, дивися, перше, <laughs> як це можна зробити? Ну, вони свято увірували, що без гарантії миру можна досягнути миру. Зеленський взагалі останнім часом не говорить про нашу перемогу. В нього немає плану перемоги, в нього немає стратегії ведення війни і плану нашої перемоги. Чому? Бо він все время розповідає про мир. Так, окей, але ж він або не розуміє до сих пір і не навчився за 5 років, що таке мир для України. Не замучуся повторювати для глядачів, які, як то кажуть, вже це чули, і для тих, хто вперше долучився до наших ресурсів, YouTube-каналів і так далі. Дивіться, друзі, мир для України – це відсутність загрози з боку Росії. Іншого варіанта не існує. От від слова «вообще». От зовсім. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, то давайте з вами проаналізуємо, а що може зупинити цю загрозу з боку Росії? Я бачу два механізми. Перший – це НАТО на сьогоднішній день. Ми говоримо про сьогоднішній день. І другий – це розвал Російської імперії. Коли вона буде зайнята боротьбою за престоли на всіх тих різних своїх там територіях і так далі, або за престол. На сьогоднішній день Російська імперія не розвалюється. Ну, не розвалюється, вона не розвалиться не за день, не за два, не за місяць, не до осені, як говорить Зеленський про майбутні перемоги. Отже, другий варіант відпадає. Залишається єдиний НАТО, але в НАТО ми ж не попадаємо. Ну, нема нас в НАТО.
Отже, я ще зрозумів би політику Зеленського, якби на сьогоднішній день, окрім оцих фількіних грамоток про а-ля договір безпеки, бо ми знаємо, що в цих договорах ніяких зобов'язань країни на себе не беруть щодо нашої безпеки. Єдине, що Британія на 3 роки відповідна сума грошей зафіксована в цьому договорі. Все остальне це бла-бла-бла, договор о намерениях договариваться. Так от, якщо би сьогодні він би виступив би потужним ініціатором умовного Балто-Чорноморського союзу, якби сьогодні він почав би заключати союзницькі договори з різними країнами поза НАТО, якби сьогодні він зробив пропозицію на тлі майбутніх перегонів в Сполучених Штатах, пропозицію Байдену заключити з нами договір з основного союзника США поза НАТО, я би це розумів. Но цього всього немає. То що може зупинити російську агресію? От що може зобов'язати росіян не стріляти? Ну нічого. Далі, таке враження, що космонавти з Банкової взагалі не орієнтуються навіть в тих заявах, які посилає їм конкретно, чітко Лавров. Ну, ми знаємо, що ротом Лаврова, отої унилої лошаді, говорить фактично Путін. Що каже Лавров про зупинку війни? Він каже, визнавання територіальних реалій, денацифікація, демілітаризація і далі по тексту нічого нового він не сказав. Від слова зовсім. Всі оці умиротворювачі з африканських країн, з урбанізації, ті, які проводять урбанізацію Європи і так далі, все це нічого спільного не має з тим, щоб Путін вивів свої війська. А отже, Зеленський має сказати, що ми до осені плануємо зробити саміт миру. Причому до саміта, так як він сказав, зустрітися в Катарі щодо енергетики, в Канаді щодо заручників, в Туреччині щодо продовольчої безпеки і мореплавства. І якщо оці три зустрічі принесуть кожна з них по 3 пункта, а по 3 пункта це якраз 9 пунктів формули миру Зеленського. А він каже, що все буде досягнуто. Так там не хватає навіть того, що виведення російських військ – це один із пунктів формули миру Зеленського. Де він збирається говорити? В Катарі, Туреччині чи в Канаді? Вони вже від цього відходять. Отже, ніхто не буде робити ніяких кроків з приводу звільнення нашої території. Крапка. І це нам сьогодні намагаються впарити, нахлобучити оту сову на глобус або надіти нам на голову оцей так званий нібито план Зеленського щодо миру. На жаль, президента воюючої країни Володимира Олександровича Зеленського немає стратегії війни і плану нашої перемоги, який би хоча би як мінімум згарантував би нам Не загрожування з боку Російської Федерації подальшій розвитку агресії. Через півроку, через пару місяців чи через рік. От і все. Тому, ну, скажімо так, ми колись говорили з тобою, що за юними ліцами ховається відсутність позиції і абсолютно відсутність будь-якого досвіду. Я вже не кажу про відсутність якогось політичного чи тум-тум бекграунда. Нема ні першого, ні другого, ні третього. Нічого нема. Тому це фількіна грамота, от і все.
Я навіть не маю сумніву, що могло бути і таке, але, знаєш, ті, хто пишуть йому промови, ті, хто пишуть йому тексти, повинні розуміти, що вони пишуть не ведучому КВК або Ліги сміху, вони пишуть президенту. І слова, які він каже, повинні якось бути підкріплені якимись діями. Хоча я пам'ятаю, обіцяний Майдан 3, заколот з Ахметовим і все інше. Ми це пам'ятаємо. А також ми пам'ятаємо, що просто треба перестати стріляти.
Шалун 4.
І це, до речі, йому нещодавно пропонував Орбан. Навіть, знаєш, я тобі написав, що бумеранг повернувся. Ну, сподіваюсь, що хоч колись до закінчення повноважень Зеленського як президента України ми почуємо від нього слова: я сказав багато дурні, вибачте мене за неї. І почне він вибачатися за шашлики, але це окрема історія. А я хочу звернутися до наших глядачів. Якщо ви дивитесь цей ефір і ще не підписані, то в мене є тільки одне припущення. Тоді ви, мабуть, представники Офісу президента, які повинні робити це по своїй роботі. Ну, може, ще з Служби безпеки України, наприклад, з ДЗНД. Вони теж повинні переглядати всі ці програми. Моє співчуття їм, хоча деякі зі мною з них спілкуються і кажуть, о, ти класно так вжарив. До речі, і це правда, і це правда. Я говорю, я знаю, бо я про це розповідаю. Так от, не будьте як вони, підписуйтесь, ставайте підписниками каналу. Цей ефір йде на двох каналах: у Ігоря Лапіна і у Борислава Берези. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь негайно. Ставте тиці на цю кнопочку, натиснули, стали підписником. Дякую, дякую, бачу. А зараз тицяйте і ставте вподобайку. Або, якщо ви сидите на каналі Ігоря Лапіна, то файник. До речі, якщо ви схильні до чогось імпортного, не соромтесь, ставте лайк. Нас він з Ігорем влаштовує теж. І не забувайте коментувати. Напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, це важливо. Географія наших глядачів завжди ми вивчаємо і потім розуміємо, де саме знаходитесь ви, наші глядачі. Окреме прохання, напишіть свою думку з приводу, що саме хотів сказати Зеленський і як він може закінчити негайно війну, щоб жоден українець більше не загинув, не втрачаючи
Українців і території.
територіальної цілісності і всього іншого. Ну, це потрібно.
Пишіть. І не забувайте ще одне, поширте відео, тому що інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте озброювати інших. Дякую, що ви це робите. Я кожен раз потім переглядаю і бачу, коли я звертаюсь до вас, то ті, хто не байдужі, ті, хто розуміють, наскільки це важливо, це роблять. І в статистиці я бачу, звернувся по таймінгу в цей момент, люди поширюють. Дякую, що робите. Також на каналі є функція спонсорства. Дякую, що ви не забуваєте ставати спонсорами. Дякую, що ви допомагаєте каналу залишатися незалежно. Дякую, що ви і далі проявляєте свою лояльність, бо це функція Ютубу, яку він надає каналу, і тільки завдяки вам це стає реальністю. Дякую за все це. Це дуже важливо. Ми з Ігорем вам обидва дякуємо.